Цих 25 років, так, ми ще маємо багато радянщини, так, ми ще маємо багато тих поганих речей, в тому числі у владі, яка стосується старої системи, яка стосується корупції, яка стосується радянщини, але ми маємо власну незалежну державу. Ми маємо свою країну, країну, яку ми своїми силами, яку ми своєю волею, яку ми своїми зусиллями можемо змінити. І ми її обов'язково змінимо. Це не чужа країна, це не країна, якою хтось керує. Це ми маємо можливість, ми, громадяни України, громади, які показали, як це може відбуватися 2,5 роки назад, які сказали ні, коли президент Янукович зрадив Україну, зрадив український вибір, зрадив українські цінності, зрадив і хотів позбути незалежності Україну. Ми, українці, звичайні українці, стали і сказали: ні, так не буде. Це означає, що ми маємо можливість зараз будувати країну в такий спосіб і робити її такою, яку ми хочемо, про яку ми мріємо і яку ми хочемо мати якнайкращу. Тому я вважаю, що влада, особливо зараз, повинна бути не такою, яка вона зараз є. Я маю на увазі не тільки говорити добре, не тільки гасла виголошувати гарні, а рухаючись в європейському напрямку, рухаючись і розуміючи, що європейські цінності – це найголовніші цінності, розуміти, що це не тільки те, що ми говоримо, а те, що ми робимо в першу чергу. І політика, скажімо, грабунку чи політика оббирання наших власних українських громадян повинна бути припинена. Це має бути політика розвитку, це має бути політика надії, це має бути політика добробуту. І це того, чого нам сьогодні бракує.
А власне, я хочу вас запитати детальніше про цю справу. Отже, правильно ви кажете, що кредом для багатьох українців є «душу тіло ми положим». Це наші солдати, це наші воїни, які на передовій виборюють і захищають кордони нашої країни. В цей же час у Києві влада жирує, розкошує. Як цей дисбаланс ліквідувати? Як зробити так, щоб ми йшли всі в одному ряду?
Для цього треба, щоб ті люди, які були народжені незалежними, ті люди, які виховувалися, які мають зовсім інші цінності, аніж ті, які тимчасово сьогодні знаходяться при владі і ведуть себе неправильно, вони повинні помінятися місцями. Люди, які є європейцями по світогляду, які є європейцями по ментальності, по взагалі своєму життю, вони повинні керувати країною. Для цього ми повинні змінити владу, але змінити в такий спосіб, щоб не зруйнувати країну. Ми розуміємо, що ми маємо агресора, ми маємо війну, ми маємо жахливу війну у 21 сторіччі, і нам треба змінювати владу в такий спосіб, щоб ми як держава не були тією наживою чи тією здобиччю агресора. Ми повинні це абсолютно чітко розуміти. Я розумію, що саме цим і зловживають ті, хто сьогодні отримав владу. Саме цим вони і зловживають, і завжди, коли ми говоримо про якісь гострі речі, про речі, які стосуються нечесної праці, нечесних рішень, можливо, навіть і злочинних рішень, то завжди ми чуємо, що в нас війна, значить, ми не повинні говорити, ми не повинні критикувати, ми не повинні, значить, щось робити те, що не подобається владі.
Безперечно.
Ні, ми повинні. Влада повинна бути підзвітна. Це наша влада, українська, це та влада, яка має волевиявлення нас виконувати і реалізовувати, українців. І ми мали волевиявлення таке і під час Майдану, і під час цих виборів, коли нам обіцяли, що будуть всі працювати чесно, що будуть працювати заради добробуту, розбудови України, то ми вважали, що так і має бути, і що так і мають вони робити. Якщо хтось це не робить, чи хтось, наприклад, зробив помилку і оступився, будь ласка, він має за це нести відповідальність, він має піти геть негайно, і це має бути абсолютною нормою. Тому я вважаю, що ми повинні не розчаровуватись, не зневірюватись. Ми сьогодні маємо велику кількість, на превеликий жаль, підстав і розчаровуватись, і зневірюватись, але ми повинні розуміти, що ми маємо власну державу, власну країну, власну гідну, величну громаду і велику кількість громад. Я маю на увазі не тільки нашу громаду, Надвірнянську чи Прикарпатську, я маю на увазі всіх українців, які, незалежно від того, якою мовою вони розмовляють, вийшли на захист України і вийшли на захист цих цінностей, на захист майбутнього наших дітей. Тому влада наша повинна бути така сама і повинна відповідати цьому духу, і повинна робити все для того, щоб ми нею пишалися, а не для того, щоб ми розчаровувалися. Тому ми не повинні розчаровуватися, ми повинні розуміти, в якому ми складному стані зараз знаходимося, і обов'язково бути активними для того, щоб вибудувати чи відновити нашу Україну і пишатися тою новою владою, яку ми неодмінно отримаємо. Я хочу передати, можливо,